Нам потрібно, щоб культура продовжувала своє життя, мистецтво продовжувало своє життя. Люди цього потребують, тому що без мистецтва наш розвиток припиняється.
Саме з таким гаслом в Ужгороді провели брифінг, на якому анонсували проведення благодійного заходу – свята весняного буйноцвіту «Бельтайн» двадцять сьомого – двадцять восьмого квітня в Ужгородському замку. На кожен із двох днів розрахована окрема програма, тож нудьгувати можливості не буде.
Ми разом з Закарпатською творчою майстернею, з Гнилим Яблучком, а також з гурмо Кракен сто двадцять восьмою бригадою хочемо провести такий благодійний захід на підтримку наших військових і на популяризацію культури і творчості нашого краю. Там будуть представлені як і цікаві лектори, зокрема Віталія Мироняк з села Микуличин, яка розповість про культуру і одяг, і традиції Карпатського регіону. А також у нас буде викладачка Дезидерія Задора Вікторія Кумгир, яка розповість про великодні ігри і проведе майстер-клас з співання веснянок. З лекторів ще буде Володимир Мойжес, професор, який проводив розкопки церкви, яка знаходиться на території замку. Він проведе власною персоною екскурсію, розповість особисто про всі ці експонати.
Другий день проведення свята видасться не менш цікавим. Особливо заохочуватимуть дорослих відвідувачів ексклюзивними лекціями від особливих запрошених лекторів.
На другий день у нас буде Вадим Позняков, який є лідером руху «Декомунізація, деколонізація України», який розповість про те, чому це важливо і як правильно писати петиції, як взагалі проводити цю декомунізацію. Ми також запросили митців, зокрема, це буде гурт «Гудацька тайстра», буде гурт з Києва «Ярра», які самі є з Крима, але наразі проживають у місті Бровари. Головними хедлайнерами на неділю це буде Гудакі Village Band з села Нижнє Селище, які є неймовірними професіоналами.
Місце проведення благодійного заходу «Бельтайн» обрали також неспроста, адже Ужгородський замок – головна туристична родзинка обласного центру Закарпаття.
Ужгородський замок, він є е, не е, об'єктом, який займається тільки музейною справою, а є об'єктом, який і проводить арт, арт-простір, надає свій арт-простір для того, щоб саме всередині, в серце, в серці міста Ужгорода відбувалися цікаві події.
Благодійний захід «Бельтайн» благодійний і спрямований на збір коштів для мужніх воїнів Зе Се У. Всі засоби, які будуть зібрані від продажу квитків, спрямують безпосередньо на закупівлю дронів, які наразі так необхідні армії.
Саме цього разу це підрозділ «Кракен» і наша сто двадцять восьма.
Е, Коли ми запитали, що нам треба, що, що вам треба, вони написали нам дрони, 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 Еф Пе Ве, камікадзе, і що, що, що можете на то збирати. Прислали там нам прайси, це значить. Ну і саме для цього робиться цей, цей захід.
Я хочу всіх запросити, зокрема, будуть працювати і музейні експозиції, тому, крім того, що ви відвідаєте класний фестиваль, долучайтеся ще до популяризації культурного життя нашого краю. Ми готуємось і до Дня музею, про це також буде анонсовано, дуже гарні готуємо експозиції нові до відкриття. Ті, що ми вже відкрили, зокрема і виставки світлин, вони зараз продовжують в нашому замку демонструватися, тому всіх запрошуємо. Я думаю, це буде цікаво. Проведіть гарно вихідні, долучіться до благодійності, донатьте, допомагайте нашим Збройним силам, адже це благодійна акція і основна мета в проведенні, зокрема, оцього масового такого заходу на території нашого музею – це благочинність.